У районі Бахмута сили Ерефії втратили майже п'ять тисяч осіб за два тижні.
Вы не доверяете, вы не доверяете генералу Конашенкову, вы не доверяете официальной информации Министерства обороны.
Да, вот как-то.
Про це повідомили в Головному оперативному управлінні Генштабу Збройних сил України. Як наголосили в Генштабі, керівництво Ерефії не звертає уваги на значні людські втрати. Там зазначили, що зараз у Бахмуті Збройні сили України перемелюють все те краще, яке є в Росії на цьому напрямку. Також повідомляється, що у деяких підрозділах армії Ерефії мобілізовані військові масово відмовляються від участі в бойових діях. При цьому над відмовниками проводяться жорстокі розправи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.